Івана Купала на новій локації. Старовинне свято вперше з початку російсько-української війни провели біля Палацу культури. Захід відбувся на галявині поруч з ПК «Дружба». Івана Купала вже другий рік в Україні відзначають за новим календарем 24 червня. У концертній програмі із вокальним та танцювальними номерами виступили творчі колективи Палацу культури.
У нас є такий дуже креативний директор Петро Іванович Котенець, який навіть через 30 років проведення Івана Купала в Палаці культури, що вигадує щось новеньке. І тому, як нас зараз водойми для нас під забороною під час військових дій, то ми дуже символічно біля непрацюючого фонтану <laughs> провели. Але тут є в нас такий клаптик природи, це наші берези, це травичка, тому не на ганку, не в артдворику, ну, але на свіжому повітрі. Мені здається, що все вдалося і що вона має право на життя, ця локація також. За новим календарем і під час військових дій, бо виходить, що під час повномасштабного вторгнення ми ще не проводили ні разу, бо в минулому році мала бути дитяча ігрова програма, але якраз за 10 хвилин до цього була тривога. В нас збивали тут прямо над п'ятим садочком нашим розвіддрон, потім ще був приліт балістики, тому ми вирішили, так як програма була на вулиці і діти, ну, були не захищені, тому ми відмінили її. От, а в цьому році також ми, да, в минулому році ще мали за старим стилем, хоча в минулому році вже був перенесення. От, але, ну, люди відгукнулися. Мені здається, що в багатьох, ну, є, звісно, асоціації якісь з числами в голові, так? Але, в принципі, в який день ти прийдеш святкувати, це не має значення. Головне, щоб в тебе був гарний настрій і бажання.
У святковій програмі діти взяли участь у забавах та конкурсах. За традицією відбувся конкурс на найкращий віночок та найдовшу косу. 75 сантиметрів довжина волосся переможниці. Всі учасники були відзначені призами.
Справді нема де плавати.
Мені дуже сподобалось. Я була просто в захваті від цього шоу. Я надіюсь, що в слідуючому році буде таке ж саме.
А от як ви взагалі робили віночок? З ким ти його робила?
Я його не робила, бо я була дуже зайнята там на танцях і на всіх інших. І тому бабушка робила за мене віночок. Вона їздила в поле, набирала квітів та робила віночок.
Ретельно готувалися, дитина тільки дізналася, що буде свято, вже наполегливо просила. Я хочу участвувати в конкурсі косичок і віночку. Допомагала плести.
А які квіти ви використовували?
Ну, в основному польові та чуть-чуть декор неживих.
Під час святкового дійства на галявині розпалили багаття. За повір'ям вважається, що купальський вогонь приносить щастя та любов. Більше про свято Івана Купала дивіться у програмі «Життя міста».